Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці "Витоки Магії". В минулій серії ми зробили такого робота та визначили місце, де він буде перебувати. Але так як його там вбили, тому треба було заново робити, але вже у нас були ці всі інгредієнти, тому запчастини точніше, тому це все було легко зробити. Зараз же нам треба його знову ж зробити, а також його перенести у ферму, якраз там, де він і буде знаходитись. Точніше, не ферма, а фармілка скелетів. Ось, все, тепер ми, по ідеї, потис-, знову ж таки тиснемо, а потім ми можемо, напевно, його сюди аж, так, перенаправити. І тепер, коротше, нам треба його перенести так, щоб він хоча б нас не загрився на інших мобів, бо він дуже агресивний. Все, він тут, і тепер, тепер треба його законтактувати з цією зіркою. До речі, все ж таки його тут б'ють, але він ре-, регенерує. До речі, дуже кайфово, що він може регенерувати. Це я тут просто прибрав йому завдання, і він законтактувався. Як ви бачите, я поки зачинив, і в цілому він все одно зараз не буде нічого робити, так як немає в нього в цілому завдання. Тому давайте якось зараз перебудуємо цю всю ферму. Ось такий конструкт придумав. Тут в цілому нічого такого цікавого. Дивіться, оцей конструкт тут стоїть, робот наш, і б'є їх. Ось тут я поставив патрулювати, там в мене патрулювати ось тут точка і ось тут точка. Тобто він якраз скелетів цих ем, б'є. Ну, все так. Вони його не можуть дістати, тому що він під низом, а він спокійно може їх дістати. Також він звідси ніяк не вийде, і тому це взагалі супер. А також треба зробити так, щоб предмети, а також досвід йшов, йшли по одній скрині. Тобто, ну, предмети зрозуміло, як вони будуть йти, а от з досвідом треба трохи буде подзапаритись. Я от зараз придумував, як це зробити, і тут є невелика проблема. Давайте візьмемо діагностичну руку, ручку точніше, і бачите, я не можу зрозуміти, як дістатися до малий павук. А де він взагалі в цій зоні знайшов цього павука? Тобто, яким чином він його знайшов, якщо в нього тут, ну, діапазон три, дев'ять блоків? І так, я щось таке зробив, тобто я там воронки зробив, тут воронки, і також тут ось таке м, ділянку зробив, щоб досвід сюди падав. Але я, мені чомусь здається, що і предмети будуть падати, хоча я не знаю, наскільки швидко в воронку воно попаде, або у якраз цю темну матерію, чи як це правильно назвати, чорну диру. Ем, добре, До речі, я не сказав, можливо, хто не знає, але якщо досвід сюди падає, то дає твердий досвід, який я вже можу використовувати на себе. Тому я отак і хочу зробити. Подивимось, наскільки це буде добре працювати. Чомусь він не хоче їх бити, хоча патрулювати встановлена е, позиція на тому місці. Ну як на тому місці? Я, до речі, позицію ось так от зробив і другий теж. Можливо, треба все ж таки, типу, ось сюди одну. І потім, ну давайте цю от сюди, наприклад, зараз. М-м, якось, типу, ось так давайте зробимо. І так, це нам вже не треба, ось цю і ось цю. Тепер він буде їх бити? Хм, дивно. А, ну давайте, до речі, спробуємо, ну, вручну хоча б, чи буде досвід так копитись. Наприклад, оп, і так. Добре, і сюди, по ідеї, так, кістки падають. Тобто, але деякі кістки і сюди падають. Тобто, ми не всі ресурси отримуємо, ну і в цілому добре. Хоча, можливо, давайте сюди, наприклад, якусь плиту поставимо ось так. І тепер знову б'ємо, і тепер... Угу, тепер нормально предмети падають. Тобто сюди можна плиту або блок, і все буде добре. Ага, йому заважає якийсь дикий мисливець. Де ти його тут знайшов? Коротше, я перезапустив світ, і все тепер нормально. Не знаю, чому тоді був такий баг. А, так, треба зараз взяти а, якусь плиту, бо вони все одно його починають бити, навіть з плитою. Точніше, без плити вони починають його бити. А тепер, по ідеї... Ой. Тобто... Знову ж таки, дикий... Можливо, це і є дикий мисливець? Так, ну ось він б'є їх, але він також отримує урон від них, тому це не дуже практично. А, добре, а якщо я плиту сюди поставлю, то, я так зрозумів, він не зможе їх діставати. А, добре, дикий мисливець, це схоже якраз візер скелет. Та ні, він б'є, до речі. Чудово. Так, ну все, по ідеї, зараз все нормально, я сподіваюся, так і буде. Пам'ятаєте, я говорив про аддон Арнуво? Так ось, саме час його і використати. З цих шести предметів та одного ефекту нам потрібен тільки фокус, закорумпований фокус виклику. Тобто, е, закорумпований, дивно так воно називається, але ну добре.
І для нього нам потрібні не такі складні речі, це всього череп скелета візера, троянда висушувача, а також фокус виклику. Ну, якщо це все ми можемо з легкістю дістати, фокус виклику вже робиться з данини поваги Вілдена, також з дропу мобів, а також тут джерело джем блок, а також золотий злиток. Так, це, це зрозуміло, в цілому це не так складно, тим болі, тим більш ми вже це робили. До речі, я тільки зараз зрозумів, для цієї данини ми знову вб'ємо Вілдена, тобто це знову боса треба вбивати. А також е, треба це все зробити на пристрої зачарування. А крім пристрою зачарування, там ще треба блоки, якраз е, п'єдестали, на які ми зможемо покласти ці чотири предмети. Троянди в нас, слава Богу, є, тому не треба буде візера визивати. Нам давайте спочатку вб'ємо цього ж якраз Вілдена. Це стрижель призиву зробили, тому можемо призвати Вілдена. Я не хочу там якісь робити челенджі собі, так що просто його ось так от визиваємо. Тепер треба е- додати предмети і, по ідеї, просто натиснути. Ми вже його вбивали, тому я не бачу сенсу прям показувати весь бій. Перша фаза в нього пройшла. Друга фаза теж прийшла. І ми майже вбиваємо його. Ой, треба відійти від нього. Ого, він розкидує. Я ніби в минулий раз я не бачив таких, він був набагато легший, ніби він став складніше. Все, ми його вбили. Фух. Все, данина в нас є, він, як завжди, тут зробив кратери. До речі, це не він зробив, ось такі кратери. Він все ж таки камінь не ламав. Звичайний фокус виклику я можу і зараз зробити, але для цього нам треба ще пристрій для зачарування, а також як мінімум шість аркан п'єдестала. Він крафтиться не так складно, тому давайте я це все зараз і зроблю. Все готово, тепер треба десь його побудувати. Я думаю, можна десь прямо ось тут побудувати, це якщо я зламаю зараз. Все розчистив, ну давайте десь посередині. Наскільки я пам'ятаю, треба ага, приблизно ось таким чином це зробити. Я не впевнений, звісно, але добре, давайте спробуємо так. <clears throat> Так, схоже, під цим ще треба ядро аркани було. Рецепт не знайдено. Все, в нас все готово, тому ми зможемо і розпочати цей ем, ритуал, не ритуал, можна і так сказати, рецепт можна почати, так? Е, що для цього треба? Ну, зараз все тут розставлю. Все розставив, тепер розпочинаємо. Рецепт не знайдено. Що? А, я згадав, треба ж йому ще дати ману. Добре, дам йому зараз ману, і якщо все одно рецепт не знайдено, то це так, це дивно. Ось я знайшов ману, п'ятдесят дев'ять відсотків у цьому блоці. Давайте сюди і поставимо. Так, все, тепер знову спробуємо.
І все одно рецепт не знайдено. А, я зрозумів, у чому була проблема. А, добре, давайте подивимось, як тут воно, м, зробиться, зачарується, так? Це ж зачарування. А, все, зробилось. Я зрозумів, чому. Е, ось це, що тут посередині, це, м, якраз блок, точніше, ну, предмет чи блок, який треба сюди класти. Тобто не на, е, п'єдестали, а саме в цей пристрій. Е, тому я, м, зараз покажу, я все клав просто в п'єдестали, а треба було джерело джемблок сюди поставити. Все, добре. І тепер, ем, по ідеї, мене, так, в мене все підготовлено, тому, е, я відразу можу і зробити той фокус, який мені треба. До речі, що цей фокус робить? Е, ну, напевно, поки що нічого. М, Хоча, можливо, щось і робить. Все, отак от робимо і знову розпочинаємо. І все. Ми отримуємо, е, закорумпований фокус виклику. Чому він закорумпований? Це дуже дивно. З цим фокусом ми зробимо, м, по-перше, досягнення. В цілому, я крім цього нічого не знаю, що з цим можна ще робити. Але, ага, ми так нічого не зробимо. Наскільки я пам'ятаю, треба його, а, в, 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 кудись сюди, е, поставити, тільки я не пам'ятаю, куди саме. Ага, ось сюди. Так, і тепер, по ідеї, він, е, починає у нас працювати. Так, ми нічого не побачимо. Я от, е, одне з, е, використання цього фокуса, це якщо ми отак от зробимо, то ми, е, призивемо, е, скелетного коня. Якщо б ми призивали без цього, то, е, скелета не було би. А також, по ідеї, досягнення повинно за це датись, але досягнення немає, тому сумно, але що ж поробиш. Взагалі він ще щось робить, але у нас просто-просто немає тих заклинань, щоб ми перевірили, що він саме, е, зробить з тими заклинаннями. А це був кінець, е, серії. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео та ви піс-, поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.